У селі Ісаківці Кам'янець-Подільського району два роки тому створили Дністровську Подільську Січ. У наближених до козацьких часів перший день тут змагались лицарі середньовіччя. Нині вони відпочивають і вболівають за козаків, які на другий день фестивалю вправлялись у майстерності кінно-трюкового мистецтва. Третій день присвятили подолання перешкод на конях.
Провели, ще сьогодні закінчуємо, провели е, фестиваль «Єднання епох». Перший день, дев'ятого травня, ми проводили епоху Середньовіччя, бої лицарів, між іншим, шедевр лицарських боїв – це кінний лицарський турнір. Другий день ми проводили епоху козацтва, і сьогодні, одинадцятого числа, ми проводимо сучасні змагання по кінному спорту, це по конкуру.
Патріотичний фестиваль зібрав тисячі глядачів і три сотні учасників з усіх куточків України. Козацька юшка, гарцування на конях і волонтери, які під час фестивалю збирали кошти на потребам бійцям АТО, не залишали байдужого нікого. Тут і змагались, і розважались, та водночас робили добру справу для потреб армії.
Ми закуповуємо, на, у нас центр розмінування, є понтонний полк, хлопці, які мобілізовані. Стараємося, хто що просить, стараємося всім допомогти.